Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду маринувати перець у баночках на зиму для фарширування. Я взяла чотири кілограми отакого перцю. Зараз я його почищу, от серединки, так як ми всі робимо, повичищаю це все і буду парити. Ну, буду показувати. Показую, як я буду його чистити. Отак беру ножик і от. Ну, це кожен вже робить, як, як йому підходить це робити, як вміє. Ну, отак і буду вичищати серединки. Все гарнесенько, оті зернятка, це все. Ну, отак зробила. Перець я почистила і зараз іду парити його. Але скажу вам, що я от взяла каструлю, улила тут дві отакі літрові баночки води. І оце третя, тут уже улила дві. Це третя. Це водичка для маринаду. Я не знаю, чи піде уся така водичка в маринад для увесь у мене, чи не піде, але я так з запасом. Хай він залишиться, але краще стане. І буду сьогодні отакі півтора-літрові баночки пробувати складати перець. Буду у таких. В тому році у трьохлітрових робила, то було забагато, а цього року хочу попробувати в таких баночках. Ну все, іду, водичка закипіла, йду парити і ставлю водичку оцю, щоб грілася вже на маринад. Вода вже закипіла і буду закидати перчики, хай пропарюються. Туди їх. Я ставлю води багато, щоб багато зараз пропарювалося перчиків, щоб довго не стояти біля плитки тут. От усе. Зараз трішки накрию знов. От покажу вам, перчик закипів, бачите, кипить. І з цього часу, коли він закипів, три-чотири, ну аж до п'яти, якщо дуже такий товстенький перчик, хвилин хай покипить. Ще накриваю його трішки. Все, пройшло чотири майже більше хвилиночок. І дивіться, як гарно кипів перчик. І буду забирати. Стараюся забирати знизу, оцей, що був там знизу. І котрий такий більше з тоненькою шкірочкою. Оцей біленький з тоненькою шкірочкою. Так, воду туди. І отак буду витягувати. Перчик я витягнула і бажано зараз зверху кришкою накрити, хай він тут ще трішки упарюється. Я такої кришки не маю, знайшла таку, таку формочку і отак накрию його. А сюди ставлю вже слідуючий, хай упарюється. Поки друга партія перчика буде пропарюватися, а я оцей перець пропарений зараз буду вже вставляти в баночки. Не знаю, як в мене, скільки вийде у півтора літрові, але я вже приготувала і двохлітрові отут рядом, якщо такі буде сюди дуже маленько. Ну, хотіла би. І покажу вам, як я от баночки сухенькі, гарненько миті, сухенькі, але як я їх стерилізую. Це є гаряча кипячена вода. Отак беру, наливаю, поставила сюди ложку, щоб не трісла баночка. Ставлю ложку слідучі і отак, отак гарнесенько тільки сполісну, отак, водичкою. Тепер ставлю другу баночку, отак.
І водичку другу. І отак зараз буду кожну баночку так кипяченою водою оце робити. Буду ставити перчик. Перчик ще от у миски пропарився гарненько. Зараз побачу, скільки мені сюди його улізить. Чи буде мені добре, що у такі баночки, чи підуть у двохлітрові. Він вже гарнесенько і вкладається туди. Отак. У мене цей раз дуже великі перчики, бажано май малесенькі. Ну, які були, такі і роблю. Так, три, чотири, бачу, п'ять пішло. Поки я слідуючу баночку ставила перчик, викладала, і дивлюся до цієї, що я передну. Бачите, як багато сіло перчик сів. І тепер я думаю, що ще два перчики сміливо туди можу поставити. Показую вам, от вийшло у мене півтора літрові баночки, чотири штуки, з чотирьох кілограм перчику, перчику. Думала, що поставлю двохлітрову, ну все-таки мені підійшло. Тут йде і шість, і вісім, як яку баночку, отак зіклала, бачите. Отакі вони повні. Отакі. І вже вода на маринад закипає, іду робити маринад. Водичка вже закипіла і буду робити маринад. От. І тако скажу вам, я під відео обов'язково напишу опис. У мене тут три літри води, я вказала вам вже. І на один літр води йде одна столова ложка цукру. У мене три, даю три. Отак. Без вершка така собі йде. Отаке. Три столові ложки цукру. Одна столова ложка соли. У мене три літри води, даю три, три столові ложки соли. То теж без верха. Отак. Додам сюди декілька перч, перцю горошком і лаврового листочка візьму. Ну, десь три штучки такі величенькі, і отак просто розірву їх. Все. Перемішаю гарнесенько. І хай закипить маринад добре. Маринад закипів, я огонь виключаю і тепер додаю оцет. Оцет дев'ятипроцентний. От, покажу вам. Видно? Так, і даю на літр води дві столові ложки оцету. У мене тут три літри, тоді я дам шість столових ложок. Так. Одна, дві, три, чотири, п'ять, Шість. І не бійтеся, що як у вас там якась ложка не така аж дуже. Так, зараз немає таких аж дуже-дуже великих ложок. Ложки більш-менш стандартні, отакі столові. Як там буде якийсь мілілітр того оцету, чи соли, чи цукру, чуть більше, чуть менше, це не, не дуже зіграє таку велику там роль. Не бійтеся, давайте більш-менш, і все буде добре. Все, іду маринад засипати у баночки. Я поставила одіяльце от на стіл рядом з баночками, де я зараз буду їх ставити, коли я вже їх закручу. Ну, от беру кружку і буду заливати маринад, кожну баночку. Зараз побачу, чи мені стане маринад. Той листочок лавровий хай йде туди. От, одна баночка. Баночки я вже залила маринадом і покажу вам, от скільки залишилося ще маринаду. Зараз висиплю таку ложечку, ну, десь двісті мілілітрів ще залишилося. Але я пройдуся по баночках, бачу, отут ще треба трішки, ось перелила трошки. Тут повна баночка, тут повна. Ну все, буду закручувати ключем. Баночки вже я кришками закрутила. І от зараз одіяльцями так, не буду їх перевертати. Тут все гарненько проварено, процево, отако закутаю гарненько одіяльцем. І так до охолодження буду стояти. Коли охолодяться, тоді вже хто де ставить. Я буду ставити у підвал. Ну, а він гарно зберігається десь і у квартирі. Ну, от сьогодні такий перчик маринований я з вами готувала. Якщо сподобалося, приготуйте і ви по такому рецепту. І дякую всім гарно, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я маринувала такий, закривала такий маринований перчик. Дякую вам за підписки, дякую за лайки, за коментарі, дуже гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!